Новий сезон, всіх вітаю! Будемо сьогодні дивитися, що і як у нас там виходить. І що у нас вийшло. Бачив багато. Ми отримали нагороди за минулий сезон, це прекрасно. Банери, які мені, звісно, не потрібні, бо я їх використовувати не буду. Хоча, можливо, колись, можливо, чомусь і, можливо, якось захочеться їх використати. Так. Саме цікаве, Rocket Pass новий. Заходимо чи ні? Заходимо чи ні? Звісно, заходимо. І бачимо нову машинку. Ну, з вигляду це, знаєте, як Dominus GT. Ось що я можу вам сказати. Відразу декаль на неї. Rocket Boost не дуже мені подобається. Якийсь він дивний. О, банер прикольний. Непоганий. Перші колеса, які ми маємо, і це щось типу якого вже було, але мені вони не дуже подобаються від слова взагалі. Перша глобальна декаль. І я теж не в захваті від неї. Щось не дуже. Paint Finish. Ну, непоганий може бути. Декалька на Octane, Dragon Slayer. Ще ж подібне є, але нехай буде. Ще одні колеса. І я теж не в захваті від них. Поки таке собі. Непоганий тупер, топер, так назвемо його. Тільки юзати його ніхто не буде. Ще один банер. Теж доволі непоганий, він гарний. Перша декалька на нашу машину. Emperor має назву. Ну, таке. Ой, це вже гарно. Це вже глобальна декалька і вона непогана. Перші колеса, які, до речі, мені плюс-мінус подобаються. Є непогані. Так, музику послухайте самі, я не буду її вмикати. Limited Trail. Ну, нормальний, може бути. На Такумі декалька. Не фан Такумі, але нехай буде. Ой, антенка прикольна. Я її бачив на трейлері, я бачив на фото до сезону 9-го. Вона непогана. Ще одні колеса. Відносно непогані.
Виглядають нормально. Так, це Avatar Border. Не цікаво. Не такий ж прикольний. Вау. Вау! А ось це взагалі шик. Просто подивіться на цю декаль. Це глобальна декалька, і вона виглядає просто шикарно. Топ-1 предмет за сьогоднішнє відео. Дивимось на колеса, які виглядають не дуже, як для мене. Маємо омбре, дефолт декаль для нових машинок. Rocket Boost, Ice. Виглядає непогано. Мені подобається. Ще один череп, тільки це вже на цей раз Фрості. Виглядає теж непогано. Багато слів непогано, але виглядають непогано і оці колеса, до речі. Вони мені подобаються найбільше з усього набору, який ми бачили до цього. Новий Limited Goal Explosion. Щось нове для Rocket League. Мені він дуже подобається. Знаєте, як ми вже бачили, що тут в сезоні буде битва проти вогню та льоду. Чи вогню з льодом. Байдуже. Goal Explosion шикарний. Dungeon Master титул. О боже. <laughs> О боже. Добре. <laughs> Хай буде. Breakout, декаль. Не фан брейкаута. Не буду її використовувати. Але воно існує. Нехай існує. Ще одні прикольні колеса. Ой-ой-ой-ой. Ще одна декалька, яка подобається мені трошки менше, ніж минула глобальна. Ой, забираю свої слова назад. Це шикарно. Треба погратися з кольорами і буде шик. Ще одна антенка. На цей раз вже меч, не сокира. Ще одні схожі колеса у нас вже були, але ці якісь більш анімовані і взагалі мають анімацію, теж непогані. Аватар Бордер, до речі, дуже красивий. О, господи! Це ще одна Global декаль. І вона шикарна. Друзі, на моїй пам'яті це вперше в сезонах, коли я бачу настільки багато Global декалів, і вони мені подобаються, вони справді шикарні. І я так розумію, наступним у нас йде тир 46, і це у нас Goal Explosion. Ще один. А, ні, це колеса! О, ма. Ова. Ова. Я вперше бачу щось подібне на колеса. Вони виглядають прикольно, хоч і дуже дивно. Дуже дивно. Ще одна музичка, послухайте самі, я її скіпаю. Маємо Paint Finish. Непоганий Paint Finish. Я б його юзав.
Ще одні колеса. Ми вже бачили ці колеса, тільки ці тепер з анімацією. Вони блимають. Бачимо ще один аватар бордер, який мені не дуже заходить. Бачимо знову Global Decal! Чому так багато Global Decal? Ова. Це непогана Global Decal, слухайте. Маємо колеса, які мені не дуже подобаються, тому просто пропускаємо їх. Ну, Huntress теж дефолт декалька на машинки, які виходять у нас в Rocket Pass'ах. Маємо прикольного капелюха. Антена це типу сірник. Серйозно? <laughs> Не знаю. Хай буде. Знову Paint Finish, який мені. Це сірники. Це Paint Finish сірників. Виглядає, ну, таке. Darkwell. Колеса, які мені не дуже заходять, але, можливо, треба просто підібрати до нього машину. О, ця декалька на Octane просто шикарна. Ми бачили її в трейлері, вона справді шикарна. Виглядає класно. Непогані колеса. Мені вони заходять. Ух, боже, що це таке? О боже. О, це то декаль, слухайте. Це вже яка по рахунку про. О, господи, їбать вона гарна. Вибачайте за мати. Вау. Я в захваті від цього Rocket Pass, я вже хочу його придбати, слухайте. Скільки ми вже побачили Global Декалей? Я не знаю. Але їх тут дуже багато. Такс. Rocket Boost, ще один. Непоганий. І останні колеса в цьому Rocket Pass. Виглядають теж непогано. Мені вони заходять. Ну і машинка. У нас це другий вид машинки Emperor 2. Ну, типу, нічого не змінилося, тільки трошки візуал. Ми бачимо Dominus GT. <laughs> Якщо можна так сказати. Ну, а далі вже у нас просто фарбовані колеса пішли, фарбовані предмети. Давайте подивимось. О! Оці колеса виглядають гарно. Дуже гарно.
Так, давайте подивимось, може ми знайдемо Rocket... Ні, не Rocket Boost, а... Я хотів подивитись на Goal Explosion фарбований. Якщо він тут буде. Якщо він тут буде. Але щось я його не бачу. Що це таке? Ми цього не бачили. О, єбати! Ахуєть! Ахуєть, бля. Єбать, його заникали від нас. О, це шикарний Goal Explosion. Друзі, я в шокові. Давайте подивимось безкоштовні нагороди, які ми можемо отримати. Ну, титул, кейси. <laughs> Курочка. Шапка така, не знаю. Капелюх не дуже мені подобається. Маємо на Домінус декальку. Таке собі. Там ще один титул, не цікаво. Антенка типу термометр. Не знаю. Не дуже. Ще одна шапка. Окей. Непоганий банер. Це ще одна шапка, я так розумію, так. Я не знаю. І колеса. Ось такі у нас нагороди за Rocket Pass. Це доволі, доволі непогані нагороди, вони, мені здається, найкращі з усіх сезонів, які були. Давайте подивимось на ще одні нагороди, які нас теж цікавлять. Це нагороди за турніри. І починаємо з Global Decal, Black Market. Ну, непогано. Хоча не знаю. Маємо Goal Explosion, який мені не дуже подобається. Ну, такий, відносно нормальний. Так, продовжуємо. Маємо ще одну декальку, і вона дуже, досить непогана, насправді гарна. Мені вона дуже подобається. Маємо анімовані колеса. Ну, не знаю. Виглядають прикольно. Маємо ще одні такі самі колеса, тільки тепер не у вогні. Теж виглядають непогано, але я не знаю, чи буду їх використовувати коли-небудь і взагалі, чи вони мені випадуть. Ще одні колеса. Теж нормальні. Маємо Rocket Boost. Всі Rocket Boost, до речі, схожі.
В цьому сезоні. Маємо trial непоганий, якщо в Paint вигляді. Octane декалька. Не фан, якщо чесно. Колеса жах. Теж не дуже. Непоганий топер. Тупер. Топер. Капелюх. Так, банер. Теж доволі непоганий. Ще один непоганий банер. Музику послухайте самі. Колеса гарні, до речі. Цікаво, як будуть виглядати в Paint вигляді. Але ці колеса мені подобаються. Капелюх. Ще один капелюх. Окуляри. Не фан, не фан. І дві. Оу! <laughs> Це капелюх. Крокодил. Ну, непоганий, мені подобається, до речі. Ну і Oil — це топер. Поки сезон мені подобається. Буде видно, що буде далі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить. Будьте здорові і почуємось. Дивіться, що помітив. Цього не бачив при записі відео, але я побачив ось таку машинку. Це вона нова. Ще один вигляд, третій уже, і я так розумію, що має бути четвертий. Я поки його теж не помітив, але зараз пошукаємо. Поки я щось не можу його знайти, якщо чесно. Але він, скоріше за все, має бути. Бачимо вогник, тут має ще бути така сама машинка, тільки з льодом, але щось я поки не можу її знайти. Не знаю. Можливо, я десь пропустив. А можливо, її взагалі немає. Не знаю.